Всім привіт! У нас тут бардак. Це тут якраз в мене птиця бігає. Я зараз тут буду все вичищати, прибирати. Настелю їм свіжої соломи. Покажу, хто в мене є, що в мене є. Тут колись жили кролики, вже їх немає. Що навіть поїлочка висить. Зараз все поприбираю, вони вже психують, ну це, надіюсь, не займе багато часу. І все вам покажу. Так. Отут все вже повичищав. Ну, як видно, що ще мокро, грязно, але вже не так. Ось воно все валяється тут. Ось все. Вибачаюсь. Ось. Це все було в загоні. Двері зараз помию. Зараз випущу їх, хай вони побігають, поїдять. О, потім повичищаю ще в них в клітках. Ну, але поки вони будуть бігати, я це все вивезу в сад, як міндобриво. Воду сьогодні також поміняю у них. От, сусідка вже їм підкинула їжі трошки. Вона завжди їм підкидає.
От на великий жаль, у мене три хороших качура мускусних, вон там синій, чорний, лавандовий, а от коричневий, на жаль, не ахті. От не подобається мені коричневий. Ну, дуже важко знайти коричневого в хорошій якості. От там вже під стіною качки заграють до качура. Хоча зараз у нас, що у нас сьогодні, грудень? 20, не пам'ятаю яке. Так. Ну все, хай вони гуляють, а я йду вивезу їхні какахони. Потім поприбираю в клітках 4 кліточки і настелю їм свіжого сіна. Сіно я стелю як і в загони, так і тут на цьому. <coughs> На вигулі у них. Тут в мене їх, не знаю, до 40 штук, навіть до 35, мені здається, всіх. 5 кольорів мускусів. Ну, тут тільки я ну, типу, чорні, лавандові, коричневі, голубі комплект. По білих немає качура. От одна качечка, от там друга, на них немає качура. По бігунках тут повний комплект. Білих качур чубатий 3 качечки, по диких також качури 3 качечки, по чубатих комплект. Мало бути 4 сім'ї, але буде 3. Тому що дику барву я не знайду.
Ну і в принципі вона тільки одна качечка дика, то я її дам до білого качура цього року. Якщо в мене щось з цього вийде, то тоді я закуплюсь вже й дикими качками. Так, все. Я поїхав. Не знаю, ну, наразі вам не буду залишати їх так, щоб ви просто дивилися, як тут бігають. Не знаю, чи це буде комусь цікаво. Поставлю на паузу. Вивезу звідси це все, а вже потім включусь, коли буду їм застеляти вже солому. Так. Уже тут 4 мішка. Ну і тут також було 4 мішка сіна я вже їм насипав. Качки вже задоволені, щасливі, гуляють, бігають. Отут я ось так лишу прохід, тому що я там ще буду потім йти носити воду, наливати їм. Під цим також зараз я накидаю соломи, точніше сіна. Сюди ще також потрібно сюди сіно насипати. Поміняю їм воду, вони помиються, тому що вон чубатий качур. Ну, він зараз постійно б'ється просто, через це він грязний. Тому що, як можете бачити, качки вже почали приставати до качурів. Але то нічого страшного, це у них тиждень, буквально півтора, вони тут всі покажуть, хто є хто, і будуть їсти тихенько. Мені зараз головне ще достелити під кліточками, застелити ось це, наносити води, застелити їм цей прохід. В клітках також вже постелив, тільки закрив клітки, тому що ну, якщо я зараз лишу відкритими їх, ці будиночки, то вони все, що там є, вигорнуть на двір, і буде у них пусто в будинках, а вночі, коли їх позакриваю, вони будуть знову мені грязні. Тож, на даний момент так, всіх уже, вони вже скоро будуть чисті, в принципі, тому що <clears throat> ну, до вечора точно будуть вже всі чисті, помиються. Зараз головне тільки нанести їм води, щоб вони це могли зробити. І все. Зараз закінчу і покажу, що вийде. Так, не міг не показати. Сусідка принесла їм капусту, вон, кинула. І всі збилися разом. Їдять. А воду вже їм поміняв.
От. Ось так настелив. Ще лишається ось такий ось цей кусочок застелити, і все. І у них тут буде красиво. Це, звичайно, ненадовго. Якщо протримається хоча б 2-3 дні, це буде просто ідеально. Але мені просто подобається, коли вони ходять чистенькі. Ну і там зараз помиються. Завтра їм знову поміняю воду, вони ще краще помиються. Ось тут знаходиться красунечка така. В лавандового качура тільки дві качки, тому що одна качка кудись відлетіла і так не повернулася. Ну, а всі остальні, коли десь летять, то вони, в принципі, завжди повертаються. Це там кричать калдаки. Так, добре, йду їм ще принесу. Не знаю, тут може буде ще 2-3 мішечка сіна, і тут буде чисто, сухо, красиво. Ну і вони будуть потім також красиві. Подобаються мені ось чорні мускуси. Коли вони покупаються, вони от такі прямо ж блистять. <coughs> Лавандою видно, що не купалися. Голубі також. Але покупаються зараз. Ну і все. Все вже тут застелив сіном. Я вже задоволений. Вони всі на чистому, на сухому. Помиються красиво, висушаться. Ой, в носі крутить, тому що порохи від сіна літають. Ну, качки також вже чихають від цього всього. Але нічого, зараз вони все втрамбують, походять буквально 2-3 годинки їм треба походити, і все буде красиво. Ну, ще одна качечка вийшла, покупалася тільки що. Тож 2-3 дня тут, в принципі, буде сухо. 2-3 дня повимінюю їм воду, і вони просто будуть прекрасніші. Будуть ідеальні качечки. <coughs> Вибачаюсь, воно всі крутить постійно. Так, ну а я йду далі працювати. Всім гарного дня, мирного неба. Ну і може колись ще щось зніму. Будуть якісь питання, буду радий відповісти.